Доброго дня! Продовжуємо аналізувати закон двадцять дев'ять двадцять три про компенсацію за знищене або пошкоджене майно внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто і за які втрати має отримати таку компенсацію. А тим, хто не дивився наше перше відео, я настійливо рекомендую це зробити, оскільки без цього ви не зможете зрозуміти повної картини того, що зараз відбувається. І так, новий закон називає дві категорії осіб, які мають право на отримання компенсації за знищене або пошкоджене майно. Це фізичні особи та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Про останнє ми говорити з вами не будемо, зосередимося лише на перше. Тож, яким критеріям мають відповідати фізичні особи для того, щоб отримати зазначене право? По-перше, це мають бути громадяни України. Це важливо. Особи без громадянства та іноземні громадяни не мають права на отримання жодної копійки компенсації, незалежно від того, чи вони мають у власності квартиру або будинок, з якої квадратури, в якому місці воно знаходиться. Тобто будь-які іноземні громадяни і особи без громадянства не мають права на отримання компенсації. Чому так зроблено, я не знаю. Можливо, ми тим самим покращуємо свій інвестиційний клімат і декларуємо інвесторам на практиці, яким чином ми захищаємо їх права. Це шутка. Печальна, але шутка. По-друге, ви повинні мати у власності або будувати, або отримати право на отримання у майбутнього певні види нерухомого майна. Підкреслю, не всі види нерухомого майна підлягатимуть компенсації. Це дуже важливо розуміти. Компенсацію дадуть за, перше, квартиру. По-друге, інші житлові приміщення у багатоквартирному будинку. Мова йде, наприклад, про кімнату у комунальній квартирі. По-третє, приватний будинок, ну тобто садиба. Четверте, про дачний або садовий будиночок. От ці види нерухомого майна, якщо вони пошкоджені або знищені, підлягатимуть компенсацію. Не підлягатимуть компенсацію інші нежитлові приміщення. Тобто, якщо ви маєте у власності гараж, баню, сарай, ферму, якісь промислові приміщення, офіси, будь-які інші види майна, які не мають статусу житлових приміщень, компенсацію за зруйновані або пошкоджені ці категорії приміщень ви не отримаєте. Я сказав, що компенсація буде підлягати або майно, яке вже є в наявності, тобто воно вже побудовано і зареєстровано за вами, або якщо ви його будуєте. Так от, якщо ви будуєте перелічені види нерухомого майна, Ви маєте право отримати компенсацію також не в будь-якому випадку, а лише у разі, якщо ви законно отримали право на проведення будівельних робіт, це по-перше. Що під цим розуміється? Якщо мова йде про приватні житлові будинки, то ви повинні повідомити Державну архітектурну будівельну інспекцію про те, що ви починаєте будівельні роботи. Тобто ви маєте направити повідомлення, і це повідомлення має бути зареєстроване у встановленому порядку. Якщо ви це повідомлення маєте і воно зареєстроване, вважається, що ви отримали право на, на проведення будівельних робіт, і тому ви маєте право на отримання компенсації. Якщо ні, не маєте права, оскільки це буде вважатися самовільним самочинним будівництвом. І е, також, якщо ви навіть і отримали це право, але ви лише звели фундамент, або вирили котлован, або навіть звели перший поверх, але не добудували конструктивні частини, на жаль, ви також не маєте права отримання на компенсацію. Тобто, коли ви отримаєте компенсацію лише у випадку, коли ви повністю побудували конструктивну частину вашої будівлі. Тобто ви звели фундамент, ви побудували стіни, ви накрили їх дахом, але ви можете не встановлювати вікна, ви можете не встановлювати двері. Цього не вимагає закон. Але закінчені конструктивні всі елементи вашої будівлі є, тільки вони є підставою для того, щоб ви отримали компенсацію. Ще раз підкреслю, якщо ваше будівництво виконано лише на двадцять, тридцять, сорок відсотків, на жаль, закон каже, що ви компенсацію не отримаєте. По-третє, якщо ви уклали договір з будівельною компанією, забудовником і отримали право на квартиру у багатоквартирному будинку в майбутньому, тобто виступили інвестором, ви також можете отримати компенсацію за дотримання двох умов. Перше. Будівельна компанія, забудовник, вже вона має отримати дозвіл на виконання будівельних робіт, саме дозвіл, а не повідомлення. І цей дозвіл має бути зареєстрований і виданий у відповідному Державній архітектурній будівельній інспекції. І по-друге, цей житловий багатоповерховий будинок має бути, знову-таки, як у попередньому випадку, побудований повністю конструктивно. Тобто буде зведені стіни, буде зведений дах, не вимагає закон, щоб були встановлені вікна та двері, цього не потрібно, але всі конструктивні елементи цієї житлової будівлі мають бути завершені. Якщо ні, якщо буде це десятиповерховий будинок буде зведений наполовину або на, навіть на дев'яносто відсотків, на жаль, під компенсацію цей житловий будинок не підпаде. Що зараз скажу про те, як воно є по закону, наскільки це справедливо або ні, зараз ми це не обговорюємо. І ще один, один момент, дуже важливий для мене, наприклад, як до практикуючого адвоката. Я не зовсім розумію, яким чином ви, як потенційні інвестори, або ви, як забудовники, якщо мова йде про приватний житловий будинок, я не розумію, як ви маєте доводити фактичне завершення будівництва конструктивних елементів, оскільки закон не містить собі жодних норм, якими способами ви маєте доводити ці факти. Тому про фіксацію ми поговоримо у наступному відео, я лише розповім про мої думки з цього приводу. Четверте. Ви отримаєте компенсацію, якщо ви є членом житлово-будівельного або житлового кооперативу, також повністю сплатили свій пайовий внесок і отримали право на одержання квартири в цьому будинку, але просто не встигли оформити це право. Як у попередньому випадку, ті ж самі вимоги, тобто житлово-будівельний кооператив має отримати дозвіл на будівництво, дом має бути побудований і, відповідно, ваш пайовий внесок має бути сплачений. Якщо це відбувається, то ви отримаєте право на компенсацію. І нарешті п'ята категорія осіб – це спадкоємці тих осіб, які перелічені у чотирьох попередніх пунктах. Тобто, якщо ви є спадкоємцем будь-якого, будь-якого з перелічених раніше людей, ви маєте право на отримання сум компенсації, якщо доведете, що е, ви є спадкоємцем і плюс надасте ті ж самі документи, які мали б надавати е, ті особи, які спадщину від яких ви прийняли. І так, ви є громадянином України і ви маєте у власності або маєте право на отримання у власність у майбутньому перелічені види житлової нерухомості. І тоді, для того, щоб отримати компенсацію, ви маєте відповідати третій вимозі. А це дане майно, дані категорії майна мають бути або знищені, або пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Як про це каже закон? Ці мають, об'єкти мають бути знищені або пошкоджені внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Мене е, вже неодноразово запитували, ви знаєте, а ось ми точно знаємо, що конкретно наш будинок, на жаль, був пошкоджений не е, Збройними силами Російської Федерації. Він був пошкоджений нашими Збройними силами, нашими силами захисту. Чи маємо ми в даному випадку право на отримання компенсації? Я відповідаю категорично так. Тому що закон не зобов'язує нас визначати, який саме солдат, якого саме підрозділу, якої навіть саме армії здійснив цей постріл, який внаслідок якого був зруйнований або пошкоджений ваш житловий будинок або інше нерухоме майно. Вважається, що всі ці наслідки настали саме внаслідок бойових дій, диверсій, спричинених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тому не переймайтесь, не хвилюйтесь, вас ніхто не заставить визначати, хто саме скинув бомбу, хто саме пустив ракету, хто саме нажав на спусковий гачок. Також закон містить категорії осіб, які в жодному разі не отримають жодної копійки від сум компенсації. Я зараз зачитаю ці категорії осіб, як вони визначені в законі. А це, по-перше, особи, до яких застосовано санкції відповідно до закону України про санкції. По-друге, особи, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених розділом один, це злочини проти основ національної безпеки України, особливої частини Кримінального кодексу України. Я хочу підкреслити, що не всі особи, які мають судимість, підпадуть під ці обмеження. Тобто, якщо особа має судимість за крадіжку, за ухилення від сплати податків, за будь-які комерційні злочини, злочини проти власності, злочини проти довкілля, трудові злочини та інші категорії злочинів, ці особи не підпадають під обмеження. Під обмеження підпадають лише ті особи, які мають судимість за злочини проти основ національної безпеки України. Це зрада, шпигунство, диверсія та таке інше. Це дуже невелика категорія злочинів, яка стосується, фактично стосується військових дій. І третє, це спадкоємці щодо пошкоджених, знищених об'єктів нерухомого майна, які належали за життя спадкоємцям, спадкодавцям, визначеним пунктом один і два цієї частини. Тобто, умовно кажучи, зрадники, шпигуни, диверсанти, якщо вони мають на території України майно і це майно пошкоджене або знищене, або їх спадкоємці не отримають жодної суми компенсації.
Перелік вичерпний, закон ставить крапку. Але я хочу ще раз підкреслити, що не всі категорії фізичних осіб мають право на отримання сум компенсації. Не мають права на отримання сум компенсації особи без громадянства, не мають права на отримання сум компенсації іноземні громадяни. Більше того, не мають права на отримання компенсації будь-які юридичні особи, або українські, або іноземні, або представництво іноземних юридичних осіб, навіть якщо вони мають у власності житло або житлові приміщення, або виступають соінвесторами, тобто всі юридичні особи, як вітчизняні, так і іноземні, також не мають права на отримання сум компенсації. Окей, розібралися. Тоді переходимо до найбільш поширених питань, які мені вже задали люди. І, до речі, я вас прошу, якщо у вас є питання, будь ласка, ставте їх під відео у коментарі, і я буду намагатися відповідати на ці питання. Питання перше. Чи можуть власники знищеного або пошкодженого майна починати звертатися за отриманням компенсації? Я відповідаю так, але не всі. Вже зараз можна починати звертатися за отриманням сум компенсації тим особам, які зазнали знищення майна, оскільки закон, зазначений, який, який ми аналізуємо, містить процедуру лише щодо компенсації за знищене майно. Як я і говорив у попередньому відео, порядок надання компенсації за пошкоджене майно буде визначений згодом Кабінетом міністрів України. Тобто, якщо ваше майно лише пошкоджено, на жаль, ви ще процедуру отримання компенсації починати не можете. Питання друге. Роз'ясніть, будь ласка, яке майно вважається знищеним, а яке пошкодженим, нам не зрозуміло. Я відповідаю, я читаю норму закону. Знищеним вважаються такі об'єкти нерухомого майна, які розташовані в Україні. Зрозуміло. Друге, стали непридатними для використання за цільовим призначенням внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України, відновлення яких є неможливим шляхом поточного або капітального ремонту, реконструкції, реставрації чи економічно недоцільним. Ось закон містить таке визначення, і знову-таки в мене, як у практикуючого адвоката, виникає в дійсності дуже велика кількість питань. Хто має право і має повноваження визначати, чи економічно доцільне або економічно недоцільне відновлювати це майно? Які організації, будь-які, які мають право проведення будівельної експертизи, або, можливо, які спеціально повноважені, будуть проводити експертизу стосовно існує і не технічна можливість відновити майно шляхом реконструкції і реставрації капітального ремонту.
Якщо так, за який кошт буде відбуватися проведення таких експертних робіт? В дійсності дуже велика кількість питань і, на жаль, я на них відповісти не можу. Зараз можу сказати лише одне. Відрізняється знищення або пошкоджене майно лише тим, що знищене майно неможливо, взагалі технічно неможливо відбудувати, реконструювати, або економічно недоцільно. Ось такі дві категорії містить закон. Третє питання. Я разом з моїми сестрами отримав квартиру у спадщину. Вона була в нашій спільній власності, але зараз вона зруйнована. Як нам поступати? Ви знаєте, із спільної власності є певні питання. З однієї сторони, закон чітко відзначає, що будь-який із співвласників має право звернутися за отриманням сум компенсації. Тобто, або ви, або жодна, або кожна з ваших сестер має право самостійно, без погодження з вами, звернутися і розпочати процес отримання такої компенсації. На жаль, не є зрозумілим, яким чином поступати, якщо між вашими сестрами та вами існує певні розбіжності у розумінні, яким чином ви маєте отримати цю компенсацію, а ми про це поговоримо дещо пізніше, форму отримання компенсації. І якщо у вас різні погляди на це питання, закон містить лише одне зазначення. Якщо таке існує, якщо такі розбіжності існує, то ці розбіжності мають бути подані відповідно і внесені до реєстру майна, в якому ведеться реєстр пошкоджених та знищених об'єктів нерухомого майна. А от що має далі відбуватися, закон мовчить. Можна сказати лише одне. За загальним правилом, передбаченим цивільним законодавством України, будь-яка спільна власність або спільна часткова власність, або спільна власність без визначення часток, управління цієї власності здійснюють співвласники або спільно, тобто за взаємною згодою, або на підставі рішення суду. Таким чином, якщо ви з вашими сестрами не домовитесь, то я гадаю, що в кінцевому кінці всі ваші спори будуть вирішуватися судом, а до моменту отримання остаточного рішення суду, яке набуло законної чинності, на жаль, процедура отримання компенсації буде призупинена. Тож, підведемо висновки за цим, за цією інформацією, яка міститься в цьому відео. По-перше, компенсацію отримують лише громадяни України, особи без громадянства, іноземні громадяни, юридичні особи України та іноземні юридичні особи компенсації не отримають. По-друге, компенсуватися буде лише закінчені будівництвом об'єкти житлової нерухомості, навіть якщо у них не, ви не встигли ставити вікна або двері, цього не вимагається, але вони будуть, має бути закінчені конструктивно. Частково побудовані об'єкти компенсації не підлягають. По-третє, компенсації підлягає взагалі тільки житлова нерухомість, тобто будь-які категорії види нежитлової нерухомості компенсації не підлягають. По-четверте, компенсації підлягають щодо недобудованих будівель лише ті об'єкти будівництва, які будуються законно, тобто з отриманням права на будівельні роботи. Якщо це приватний будинок, то це шляхом повідомлення і реєстрації цього повідомлення про початок будівельних робіт. Якщо це багатоквартирний житловий будинок, то шляхом отримання дозволу на проведення будівельних робіт. Ну і нарешті по об'єктам, які знаходяться у спільній власності, або часткові, або без визначення часток, ви маєте право ініціювати процес отримання компенсації будь-хто з співвласників, але якщо між співвласниками існують певне непорозуміння стосовно подальших дій, то я гадаю, що остаточне рішення має приймати суд. Якщо вам понравилось це відео, я дуже вас прошу його поширювати, повідомляти про це відео, тому що ми маєте поширювати інформацію про наші права. Я також прошу підписуватися на мій канал і прошу ставити мені лайки. Це мене дуже підтримує.